Це
На чию ти то?
Це Рома, напевно, чи ні?
Тимур, поправ шапку з очей.
Чуєш, Євген?
Роман, не спіши, але удари.
Грайте свій футбол.
Чуєш, каже, хто тут каже, хтось з хлопців, ми будемо грати як скажені.
Пес.
Зараз.
І сказ не. Чи не дуже скажені, чи не легенько скажені.
Скажено червоні.
То мені в рот.
Лиш би закажені не мали.
Так і лишайся.
Тимур, Тимур, паси сильно віддавати і жорстко грайте, і пробивайте по воротах. Не бійтеся, ворота великі. З Марком.
Давайте, давайте, з перших хвилин. Вище, Тимур, вище. Зразу вище. Вище. Давай, Ромчик, Давай, Ромчик.
Гравець, Тимур.
Давай, давай, давай.
Ну, давай,
Іди!
Давай, Євген, давай, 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 давай.
Ну, пробий.
Шлях би тебе.
Треба таке. Чого таке?
Захар гарно вдарив, але попадай.
Давай! Давай! Корпусом! Добре, добре, закидай вперед!
Молодець, Заха, давай, ворот.
Розбігай, розбігай ногу, розбігай ногу, Ромчик. Розбігай ногу, розбігай.
Даня, Даня!
Біжи, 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 біжи!
Біжи, біжи, біжи! Давай пас! Ще! Давай, давай! Ай-яй-яй! Давай, давай.
Давай, Ромаха, давай ще.
Давай, ще, ще, ще.
Добре.
Ну. Давай, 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 давай.
Під себе, під себе!
Давай, давай, давай.
Вище йди!
Ну що це таке? Давай!
Давай,
Давай! Зараз!
Молодець, Заха, давай!
Не тривож нас, будь ласка.
Все, високо граємо, Тимур.
Вище цей пресингуйте. Що таке? Зуби мої.
Давай, Ромчик, давай!
Бий! Бий!
Довго тримай.
Бляха, Ромчик, ти бий.
Давай!
Читай, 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 во, молодець. Ще, Тимур.
Пішов, пішов!
Не тримай!
Давай ще, Тимур, давай.
А де є?
Ні, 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 не буде. Ще як не село. Спокійно. В нього, молодець, Тимур.
Тимур, добре!
Не всі, Ромчик. Добре. Ще, Ромчик, давай. Добре, спокійно.
Пакет, а ну заліз.
Удари, все. Удари, добре, добре. Перейдемо.
Казав Вовчик Олександр Михайлович.
Та що ти так довго?
Пас давав, він пас давав, добре. Тимур до нього, м'яча, м'яч.
Добре, молодець, проріз добре робив.
Добре, Ромчик.
Ще!
Тимур, добре.
Ще!
Ще, ще.
Давай, давай, давай! Давай, Ром, давай, давай! Давай, давай!
Нічого, нічого.
Лиши, чуки, лиши.
Так, ану, встали, хтось сонце заступили, бо дуже засвічує.
Тимур, широко, широко. Молодці. Тимур, ти грай за Арсенцем. Матвій, Матвій, стань, не грай кіно.
Добре, Тимур, добре.
Добре, Тимур.
Заруби! Друга, друга!
Да! Ні!
Добре, Тимур, дожени.
Не дай, не дай!
Добре, є, молодці.
Тьома, Тьома, що за прийом? Та прийми і втікай, куди йти?
Куди кудовий,
Гравців розбирайте, Тимурчик. Захар, візьми цього хлопця, стань біля нього. Але біля нього стань, Захар.
Забийте, нічого там нема страшного, давай.
Все, закрили всіх. Тимур, стій біля гравця. Тимур, стань біля нього, дивись на нього. Добре є, пішов м'яч на вийшов.
Та легенько удар на воротника, воротник сам собі заб'є гол, блін.
Ти не заб'є.
Цей не заб'є воротник. Тимур добре ловить.
Нижче, Ваня.
Можете перевірити. Тимур, широко, Тимур.
Ваня, нащо так сильно?
Широко.
Та вводи м'яч! Скільки можна вводити м'яч той, блін?
Давай, Ромчик, давай.
Давай пересувайте, пересувайте, давай, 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 давай! Давай, Ваня, давай!
Тимур, не дай.
Та дай пас швидше!
Добре.
Це добре. Добре, молодець.
А, воротар ловить.
Добре.
Ловить. Алло. Що, Віталій?
Вище, Тимур. Ширше.
Остання гра групи. Ти вийшли з групи, з другого або з першого. Зараз ти якщо виграєш, то з першого. Та ще добра година є. Давай, бо я знімаю, давай потім.
Дай пас! Дай пас! Бля, ну дай пас.
Вперед!
Пані, не ходіть, будь ласка, по полі.
Пані, ми нічого не бачимо вже, ну що ви?
Ну як я мав би це цей? Ну бачиш, ніхто не виходить, ви стоїте, ну як я мав би знімати?
Ми нічого не бачимо.
Ну скільки та три рази робимо за увагу.
Боже, та що ви такі нервові? Зараз буду стояти тут.
Ну та при чому нервові? Ну що?
То діти 16 рік, що ви кричите? Я вас прошу.
Ну та при чому?
Боже, чесне слово.
Ну блін, та що ходіть, ніхто не ходить по полю.
Та я розумію, та вон вийдіть на поле знімайте.
Та для чого? Виходить, можна руку просто витягнути.
У вас рука довша, як у мене.
Та попросили два рази, та каже, не ходіть по полю, бо попадаєте в кадр.
Але шіт, він руки не свистить.
Грати руками?
Вставай, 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 вставай!
Нічого не було, давай, давай, Тьома! Свисти, бо цей.
Ну то зауваження, ну ви судіть нормально.
Ваня, вставай, давай, працюй, Ваня, давай.
Ну як руки ви не судите, що це за
Ваня, давай, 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 давай.
А ви прийшли футбол посудити чи подивитися? Судіть нормально.
Та суди нормально, та які, ну то як рука чи не тут?
Руки, другий, рука, руки, нічого.
Та як так?
Раз чую.
Там же рукою
Тимур, візьми 11-го, Тимур.
Вони тут зараз піднебені сині.
Стань біля 11-го, Тимур.
Що це було? Що це було? Що там зробив?
Тимур, ще назад, ще назад. Біля нього стань 11-й, Тимур.
Він навіть не щось робить.
Та він взагалі щось таке дебільне судить. Давай, Захар, давай, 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 давай.
Дожени, дожени, дожени!
Це все не на хаті. Дерев'яний.
Є там наші не кидай, нашим ким тренують.
Дерев'яний м'яч.
Закусіться, хлопці, давайте.
Хлопчики вище, сильніші.
Ну. Біля Романа той, що цей, то зараз його тягне.
Та це атакують.
Давай, давай, Євген.
Давай, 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 Тимур, давай. Ще, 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 ще.
Давай, Тимур, давай ще!
Не дай.
Не скачи ззаду, Захар, не скачи ззаду.
Грай, Ромка!
Давай!
Зразу, зразу пусти.
Пас!
Красавчик, давай!
Дав назад.
Зажовують, зажовують, пацани.
Зажовуй. Бий!
Пас дав, типу, не вперед, а в ноги. Давай, Євген!
Я бо той нервовий.
А що він тобі каже, що типу це?
Що я вийшла на поле і знімаю з поля.
Хто каже? Тато? Ну, а що ти мішаєш комусь?
Та, що я йому мішаю знімати, та.
Йому? Не дай, не дай, не дай, не дай.
Ще з ним.
Кину, ні-ні-ні.
Спокійно, ззаді є.
Тимур, Тимур, Тимур.
Осторожно!
Тимур.
Зупинка.
Чукін.
Швидше. Та що?
Та куди?
Друга, друга, друга!
Добре, Захар, бери!
Давай, давай, давай,
Бери його,
Ой, свиснув!
давай, давай, давай.
Рукає!
Ребята, він рукою грає, спокійно.
Ай, а це що таке було? Відбиваю! Це жесть просто.
Після свистка.
Свиснув.
Після свистка.
Та як рука?
Свиснув, чого свиснув? Але попадь!
Марко, давай.
Спокійно, постав м'яч, попадь, постав м'яч, попадь.
Давай таки спокійно.
Настройся. Попадь. Я як кажу, попадь, підійшов.
Що ж ти йдеш, вижу?
Назад, назад, назад.
Бігай, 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 виривай.
Рома, Рома!
Вже.
Та Ром, та бий!
Але ти довго це все робиш.
Ром, лишнє, лишнє.
Ну.
Добре, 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 добре.
Тишка!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Гарно, гарно, Марко.
Ромчик, та бий в дотик, Ромчик, куди його?
Ром, удар по ворот.
Стій, стій, стій!
А що то там було? А, штрафний.
Чого?
Ага.
Чого?
А за руку, напевно, тримав Роман.
Давай, Євген, давай, давай, давай.
В нього, в нього, в нього.
Не дай, не дай, не дай.
Давай, давай, відкидай.
Не дай, не дай.
Не сідай, Іван, не сідай, не сідай, не сідай, не сідай. Пішов, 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 виривайся.
Чекай, чекай, чекай! Набирай!
Давай, давай, давай.
Бляха, той теж пішов.
Він трохи далі був, він був. Трохи довгі ноги має, ти взяв.
Крийся, сядь, спокійно. Ззаді.
Дай, дай!
Зразу, зразу, зразу!
Дай.
Ну, Роман.
Ну, пробий!
Давай, Євген, давай!
Далі включити. Стій, Захар, стій. І пішов, і пішов, все.
Давай! Ну, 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 давай, Тьом.
Давай, давай, давай!
Ще, ще. Ні, ні, не дай, не дай, не дай, не дай.
Не фоліть, не фоліть, не фоліть.
Не дай.
Не фоліть.
Ром, поможи, вернись, цього візьми 19-го. І за спинку подивись. Стій, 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 стій.
Роман, відкрийся.
Зараз.
Тихо, не миліть його.
Рома, пішов.
Давай, Ромчик, давай!
Давай, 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 тікай, Ромчик!
Помагайте, помагайте йому!
Ай, тримає, ну.
Правильно, ну ясно, я мусить тримати.
Ближче до нього біжи.
Ну,
Ой-ой-ой, давай, давай.
Давай!
Бляха, муха.
Ручень.
м'яч! Головою!
Давай, Марко, давай, давай. Давай, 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 давай.
Та дай туди, блядь.
Ще. Євген. Ще, ще, ще.
Молодець, давай, давай.
Ні, не дай. Чукін!
Та чого перебираєш перед собою?
Лови. Чукін лови. Молодець.
Ногою!
Та душ.
Читай, ні, читай.
Та да, ну що ти?
Ну, що робите, геть?
Самі собі привозите.
Зроби тут тренерський там.
Руки мокрі у мене. Давай, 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 давай.
Дай кіт є!
Давай, давай. Ей. Це капець.
Все, йде помалу всі. Йде, слушай.
Ти в нападі грай.
Так що велике, це забити, дурна пропустила, там щось на одні що зробити. Той пас один на один зіграти. На лінію м'яч, на лінію.
Швидше рішення приймай, читай.
Так накрили, так, Роман, граєш ти. Твій третій номер, Роман. Там, той.
Давай, давай, Євген. Давай, давай, кіт.
Є!
Пішов, пішов, пішов.
Добре, добре. Добре, добре.
Не дай, не дай.
Вставай!
Пас дай, пас дай!
Давай, Євген, давай! Забери, Тьом!
Давай, забирай. Давай, Тьомка.
Забирай ще! Добре. Ромчик! Друга, Ромчик, друга! Так, Тимофій нього робить, все правильно. Ромчик, Ромчик, проси по лінії.
Давай, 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 давай.
Ну, Євген, терни!
Ну, давай.
Ну! Ні, не Іди в нього, іди в нього, іди в нього, іди в нього, іди в нього! Швидше!
Ні-ні-ні-ні.
Во!
Рома, давай, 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 давай.
Чекай, Ромчик! Кіт, помагай, кіт, помагай.
Давай, давай, давай. Ну.
Суддя, диви!
Ей. А!
Суддя, та перед тим був фол! Та й перед тим Тимофія кинув, блядь. Перед тим був фол, він не бачив, блядь.
Назад, Тимур, ще назад.
Два боки дивись, блядь. Давай, Ромчик, в нього, давай! Добре, Тимур, молодець. Набирай, набирай, кіт.
Давай, кіт, давай, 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 молодець.
Набирай, кіт, набирай, добре.
Швиденько.
Взяли, взяли, час.
Швиденько. Давай, Ромах. Ще раз.
Пробий!
Давай. Ну.
Так.
Та є мать твою.
Перший, молодець, Кіт, молодець.
Добре.
Ще!
Давай, Андрюх. Давай ще.
Ще, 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 ще!
Ой-ой-ой, борися, борися, забирай!
Давай, давай!
Головою, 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 добре.
Хлопці, назад, назад, змістіться. Льома, іди сюди.
Ай!
Швидше, швидше, Ромчик, Андрій втікне. Андрій. Все, все, кіт, кіт, побіжи, кіт, побіжи, кіт, побіжи.
Тікай, Матвій.
Тьома, забігай туди, забігай.
Відтягуй, відтягуй.
Тимур, давай, дай, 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 Андрюх.
Біжи!
Наворот, добре.
Давай, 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 давай.
Та вони один одному. Хлопці пізніше сильніші, блядь, кругом сильні. Так. Шукати розриви, шукати короткі.
Вони в ту боротьбу лізуть, ну якби зіграли по-своєму, то б не було тої боротьби. А, блін, кинув, сам собі аут кинув. Суддя 3 метри назад.
Давай, Гук, давай!
Де кіт нього? Нього!
Давай, давай, добре, добре.
Добре.
Давай, Андрій.
Добре, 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 добре.
Ще!
Нього, Тимур, нього. Не кидай, Тимур, не кидайся.
Не дай, не дай, не дай, не дай.
Добре, добре, все, лиши
А то нема вже часу.
по лінії, по лінії. По лінії, туди. Іван, Іван, так.
Давай, давай, давай.
Тьома. Добре.
Две, скаче.
Ну, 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 не дай, не дай.
Суддя, там скочив прямою ногою, ти не бачив? Ну та ти в той бік свистиш, а там прямою ногою скаче, блядь. Ти не бачиш, ні? Ну це просто піздець, блядь.
Пробий, пробий, пробий!
Чукін, уважно!
Ну як, та там скаче, ну, там скаче прямими
Нам не свистить ні.
Матвій, давай, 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 Матвій.
ногами, блядь, там не бачиш.
Стінка, два чоловіка, хлопці, стінка!
Роман, добиваєш, добиваєш! Я у ворот! Я у ворот!
На стінку хтось, можливо, стань.
Це тобі 5 метрів, ей!
А хто стоїть?
Ще, ще, ще! Та це не 5 метрів, ей!
Матвій, центр, центр, Матвій.
Та що вони два маленьких стали в стінці?
Серйозно, стінка?
Куди їх двох?
Що, куди він біжить, ей? Чо, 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 кутовий подав. Іди вище, Марко!
Давай, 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 давай.
Іди там вище, от там стій, там стій, там стій!
Добре. Пішов, пішов, пішов.
Давай, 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 давай.
Все, все, наш, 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 наш. Кін.
Хто відкривається? Бий, бий, Марко, бий!
Не дай.
Пішов!
Ай.
Тьома, давай. Давай, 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 Тьом. Андрій пішов!
Винеси!
Ну, біжи, біжи, Андрій!
Давай, давай, давай! Давай! Переведи!
Не дай, не дай йому, не дай йому, не дай йому!
Дай, дай, лівий!
Давай, Рома, грай!
Ну, піднімайся, кіт твій!
Давай, Кіт.
З гравцем, з гравцем! Кіт, з гравцем, молодець.
Бери, Ванька, бери! Аж, підніми м'яч.
В нього, в нього, в нього! Не кидайся! Не кидайся в нього!
Зараз дасть по діагоналі.
Приймай, приймай, дивишся. Бий! Ще, ще, ще.
Давай, Кіт, Тимур. Давай, Андрій.
Давай, давай.
Та біжи, не стій. Ще.
Та лиш вперед хоче і все. Та дай собі по бровці вже прокинь. Куди ти лізеш?
Що? Що таке?
Приймай, приймай. Ще. Роби його, роби, Рома.
Тимур, Тимур, давай.
Роби!
Вставай, Тимур, вставай. Давай, Андрій.
Біжи!
Біжи, Андрій. Ну, йо-моє.
Сядь, сядь нижче, сядь нижче.
Добре, добре, кіт. Давай, давай, вперед!
Давай, вперед. Назад.
О,
Тікай!
Давай, Андрій, пішов, Андрій!
пішов! Та нічого не було, треба грати такі моменти.
Давай, давай, давай до кінця! Ну!
Ну, сильніше, Тимур. Не дай. Ай-яй-яй. Вибий. Добре.
Давай, переведи!
Давай, давай, давай. Дожени, дожени, дожени. Як Андрій не забив?
Рома, Ром, один шапку.
Там кашляє.
Давай, Євген.
Дивись, дивись, що він робить.
Блядь, сука,
1-1.
Ото це ж цього мав.
Що, все, так?
Бандури.
І що у нас там по цьому?
Плачевна ситуація.
Чого?
Треба було вигравати.
Бо треба було виграш брати.
Як руками грають, той не свистить.
0-0.